З короткого коментаря почнемо.
Так. Що казати? Ми готувалися до цієї гри, ми розуміли, за рахунок яких, скажімо так, якостей грає наш суперник. Але, на жаль, з самого початку пропустили те, про що домовлялися, пропустили такий гол, про який ми казали, що були обережними і відповідальними в цих передачах на нападника. На жаль, пропустили, але головне те, що ми продовжували дотримуватися домовленостей, які у нас були на цей матч. І, в принципі, я задоволений діями, в першу чергу діями нашої команди, діями і мотивацією, віддачею, і те, як хлопці прагнули здобути такий необхідний для нас результат. Ми знали, що наші основні конкуренти, які попереду нас, свої матчі виграли, тому ми не мали права допуститися помилки і відпускати їх.
Якщо є запитання. Нема запитань? Будь ласка.
Євген Ванжа, Трибуна.ком. Питання до пана Олександра. Скажіть, будь ласка, чи ви вибирали на склад на цей матч пана Луческу і чи отримали від нього вказівки під час матчу?
Ви знаєте, це такі індивідуальні питання, про які я не буду відповідати, але я хочу сказати, що да, безумовно, ми постійно на зв'язку з головним тренером. Ми розмовляли з ним сьогодні вранці, ми розмовляли з ним вчора, вдень, ввечері. Він постійно підтримує команду, передає вітання, і ми так само бажаємо йому найскорішого одужання, щоб він був в строю. А стосовно рішень, то, безумовно, приймаються рішення вже за, скажімо так, за ситуацію, яка відбувається на футбольному полі. Але ми постійно на зв'язку з головним тренером.
Чи є запитання ще? Що ж, усім. Так, будь ласка.
Олександр Володимирович, дивіться, в першому таймі Динамо виглядало десь розгубленим, і в другому вже гра якби трішки наладилась. В чому причина першого тайму такої гри? І вважаєте чи ви, що перший тайм був провальним або ні? Якщо вважаєте, то чому? Дякую.
Я не вважаю, що перший тайм був провальним. Безумовно, були певні проблеми. Ми знали, як вони будуть діяти, але ті домовленості, про які ми говорили, якраз вони більше були реалізовані в другому таймі. В першому таймі чомусь у нас це не виходило. В перерві ми так само зауважили на ці моменти і Я думаю, що гравці впоралися і виконали. Да, ви певною мірою праві, що в другому вони більш, скажімо так, відповідально віднеслись до тих домовленостей, які були у нас.
Що ж, колеги, усім дякуємо. До побачення. Дякую, Олександр.
Дякую. Гарного тихого вечора.
Дуже хороші шанси забити не один, а два-три гола. Це нас порадувало. Але Динамо є Динамо. Ті шанси, які ми оставили цій команді, вони використали на 100%. Так що, можно сказать, не закономерная, но такая боевая игра. Каждый хотел выиграть. Но, на жаль, нам сьогодні не пощастило забити другий тайм. Ми налаштовувалися після повітряної тривоги, що у нас буде один шанс. І цей шанс ми мусимо не тільки забити, а зробити. Ми його мали, а, на жаль, не влучили у ворота. Попереду вже у понеділок гра. Для цього нам треба їхати аж у Ужгород. Ми вирушаємо вже в суботу. К нашим травмованим хлопцям додали ще два, які пропускають гру, що у них чотири попередження. Це не додає позитиву, але я можу казати, у нас є хлопці, які можуть гарно цих хлопців замінити. У мене все. Дякую.
Ми продовжимо, будь ласка, ваші запитання.
Ганжа Трибуна.ком. Підкажіть, будь ласка, що з Феліпе?
М'язи, да. Якщо ви бачили, він після удару сразу за свою задню часть бедра, так скажу, схватився, і ми мусимо, да, робити заміну. Какой она этой, да, категории сложности, пока трудно сказать, надо подождать врачей.
Будь ласка, ще питання. Андрій.
Я розвину питання, наскільки зламало гру саме це вимушена заміна, що Скляр вийшов ще в першому таймі, я підозрюю, що ви його на другий тайм берегли, щоб підсилити потім гру.
Ну, коли програєш, то можна шукати, да, алібі, чи то нас, чи то нас. Ми грали проти Динамо Києва, ми хотіли грати в бойовий футбол, не закриватися, але мусимо і маємо те, що маємо.
Ще кажу, я задоволений, як ми ставилися до гри у першому таймі, у другому «Динамо є Динамо». Грали вже по счету. Хороші хлопці виходять на заміну, які додають користі. Але кажу, ми не дивимося на нашого суперника, ми дивимося на себе. Сьогодні чуть-чуть не вистачало нам хладнокров'я, шанси були. Ми, на жаль, цими шансами не використали.
Олександр Анатолійович, якщо порівнювати два матчі першого кола у Києві і сьогоднішній, за якістю гри, який вам більше сподобався?
Ну, там ми грали чисто проти м'яча, дождалися свого шансу, коли Динамо думало, що зараз вже 1-0 і йдемо на перерву. Ми користалися цією розслабленістю, можна так сказати, забили, потім відстояли нічию. Сьогодні ми з перших минут хотіли використовувати ті шанси, які у нас будуть. І ще кажу, ми дуже гарно грали вперед, налаштовувалися на те, що така гра буде, але «Динамо» є «Динамо», і ті шанси, які ми оставили, вони використалися.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як Чесноков, як Хрипчук і взагалі з центральними захисниками виключено.
О, Хрипчук лежить, должен операцію робити, пахові кольця. Чесноков вже бігає, але ще не тренується, бо щось там держить, щось воно тяне, і ми не можемо ризикувати хлопцям, який просто вийде і дарує те, що там у нього болить. Так що будемо дивитися. Ще кажу, у нас хлопців ще хватає. Я можу вас запевнити, ми будемо грати 11 на 11.
І ще питання, Марлісон ще можливо, ми його побачимо чи ні?
<laughs> Да, будь ласка. Ні, Марлісон, він порвав крести, і це він залишився у Бразилії, так що це питання вже закрито, його не буде до кінця цього чемпіонату.
Річардс також травмований.
Річард також травмований, він не тренується з нами, у нього проблеми зі спиною, які.
Є загальне розуміння, чому така велика кількість травм, є якісь причини?
Ну, если бы я знал ответы, я бы, конечно, подветил, но еще раз говорю, мы не в балет играем, или я не хочу обидеть это искусство, да, ми хлопці, які хочуть себе проявити, ти должен. У кожної команди є такі моменти, коли Много травмированных, и до отсюда вот оно прилипает то, что мы сейчас попередження эти, да, два человека, Челядін і Бацула, мають чотири жовтих, вони не будуть грати зараз проти Минаю.
Фінальне на сьогодні запитання. Влад, будь ласка.
Буде, мабуть, не запитання, а подяка. Владислав Олійник, ютуб-блогер, футбольний контент «Гол». По грі, що я сьогодні бачив, скажу чесно, у команди є гра. А є гра, значить, буде результат.
Дякую.
Пишаємося сьогоднішньою грою.
Дякую, дякую.
Результат, звісно, трошки невтішний, але ми з вами, все буде добре. Обов'язково.
Я сподіваюся, дякую за
Дякуємо.
Дякую.
добрі слова.
Дякуємо вам.
Да.
Усіх благ.
Спасибо.